На жаль, жанр фентезі в аніме зазвичай асоціюється з одноманітними ісекаями, та нещодавний успіх Фрірен довів, що попит на хороші тайтли в цьому жанрі є. Саме тому дуже дивно, що про підземелля смакоти так мало говорять. Аніме починається бійкою з червоним драконом у підземеллі, в результаті якої помирає Фалін, одна з учасниць команди головних героїв. Але перед смертю вона встигає врятувати своїх друзів, телепортувавши їх на поверхню. На щастя, у цьому світі можна відроджувати мертвих, але для цього команді доведеться повернутися у підземелля і знайти Фалін, але так просто це зробити не вийде. Двоє учасників команди вирішують піти своєю дорогою, а усі їх речі було втрачено у підземеллі, тож потрібно буде купити нове спорядження, на що потрібні гроші, яких у них обмаль. Чарівниця Марсіль пропонує поїсти, але лідер команди Лайос вирішує, що усі гроші потрібно витратити на порятунок Фалін, і пропонує почати їсти монстрів підземелля, що дуже зневажається у суспільстві. Хоча порятунок Фалін – це скоріше виправдання. Просто Лайос давно хотів спробувати монстрів на смак і знайшов для цього вдалу нагоду. У підземеллі вони зустрічають гнома на ім'я Сенші, який вже давно харчується монстрами і знає усе про те, як краще їх приготувати. Він доєднується до команди, адже хоче скуштувати м'ясо червоного дракона. Отже, команда складається із чотирьох персонажів. Лайос, будучи лідером команди, є тим, хто просуває сюжет. Все ж Фалін – це його сестра, і йому треба її врятувати. Він досить спокійний і розважливий, що робить спостерігання за ним комфортним, але інколи він все ж створює проблеми для команди. Марсіль – це моя улюблена персонажка. Завжди кумедно бачити її реакції на поїдання монстрів. Вона найбільш емоційна, але не впевнена у собі, і намагається довести іншим свою важливість для команди. Чилчак, він знається на пастках, тому ніби є важливим для групи, але він найменш цікавий з усіх її учасників. Не те, що він не розкритий, просто він нормальний і раціональний, тому губиться на фоні інших дивацьких персонажів. Сенші дуже добре знається на монстрах і способах їх приготування. Він дуже кльовий і місцями кумедний персонаж, і без нього аніме багато б втратило. Ну і потім до них додасться ще Ізуцумі, але аж під кінець першого сезону. Підземелля населяють дуже різноманітні і оригінальні монстри. Василіски, які є наполовину півнем, наполовину змією, скарби, які є насправді живими організмами, мандрагора, вириваючи яку можна збожеволіти, големи, яких можна використовувати як город, і багато інших. Різноманітність монстрів дійсно вражає, як і те, як авторка вигадує, як їх перетворити на страву. Але монстри не просто різноманітні, вони дуже пропрацьовані. Очевидним мерчем для цього аніме буде кукбук. Але з усього лору, який нам розказують, можна створити цілий підручник з біології. Аніме описує внутрішні органи монстрів, їх поведінку і харчові ланцюжки. Наприклад, жива броня. Обладунки лицарів, які за допомогою магії самі рухаються. Саме так вона описується у більшості фентезі. Та у підземеллі смакоти вони б'ються не через якесь заклинання, а тому, що є колонії молюсків, які змушують обладунки рухатись. А б'ються вони, аби вберегти свої майбутнє покоління.
Або червоний дракон, який дихає вогнем завдяки тому, що зберігає собі паливо. Зазвичай паливом є те, що дракони не можуть перетравити, наприклад, кістки. Дракон клацає зубами, щоб з'явились іскри, які й запалюють паливо, і таким чином дракон може дихати вогнем. Ще один приклад – тентаклі, що ростуть зі стін. Вони з'являються лише там, де у стіні є простір, а це означає, що скоріш за все там пастка. Якщо хтось доторкнеться до тентаклів, його може паралізувати, але жаби, що там живуть шляхом еволюції, змогли пристосуватись до цих рослин. Їх шкіра дозволяє їм вільно пересуватись тентаклями. І таких прикладів у серіалі дуже багато. Майже кожна серія показує нам якогось нового унікального монстра. У підземеллі існує ціла екосистема, і до неї входять такі ж групи, як головні герої. Вони підтримують баланс, не дозволяючи монстрам переходити на інші поверхи або вилазити на поверхню. Тобто кожен монстр в цьому підземеллі не просто існує, а виконує свою функцію. Та й за самим процесом приготування їжі з монстрів дуже цікаво спостерігати, він детально описується. Аніматори дуже постарались над цими сценами. Їжа візуально виглядає справді апетитно, не дивлячись на те, з чого вона приготована. Саме ця пропрацьованість і вигадливість у підході до монстрів робить це аніме таким унікальним. Є багато подібних історій про підземелля із РПГ-елементами, але тільки підземелля смакоти розкриває дійсно багатий фентезі світ за допомогою приготування їжі. Серіал також захоплює своїми персонажами. Головні герої відчуваються справжніми і їх характери дуже вдало поєднуються між собою. Навіть якби серіал не мав цієї фішки з їжею і цікавого сюжету, він би все одно був досить цікавим завдяки персонажам. До речі, їх дизайн теж дуже продуманий. На ютубі є детальний розбір того, як авторка враховує кожну деталь, щоб герої органічно вписувались у світ і їх вигляд відображав їх характер. Самі підземелля також цікаві, бо вони є частиною політики світу. Наприклад, влада острова, на якому вони знаходяться, фінансує групи, які відроджують померлих. У підземеллях є різні рівні, у них можуть траплятися пастки або якісь інші цікавинки, як от картини, які відправляють у минуле. Світ цікавий і має передісторію, яку поки не розкривають. Перші 11 епізодів можуть здатися не дуже захопливими. У них герої просто ходять підземеллям, зустрічають монстрів і їдять їх. Ці епізоди не дуже пов'язані між собою. Звичайно, за готуванням монстрів і справді дуже цікаво стежити, але для багатьох дивитись аніме лише про приготування їжі буде нудно. Але не спішіть закидати серіал на початку, бо далі нам розкажуть дуже багато про світ, який набагато більш загадковий, ніж це може здатись спершу. По суті, саме у другій половині серіалу починається сюжет. Над анімацією працювала студія Trigger, яка відома гарною картинкою, але посереднім сюжетом. Та недавній Cyberpunk Edgerunners і тепер підземелля смакоти показують, що студія тепер набагато більше переймається якістю історії. Стиль виглядає доволі незвично, він трохи схожий на західний, і, як на мене, така мальовка добре пасує до історії. Екшен трапляється нечасто, все ж історія фокусується не на ньому, проте є декілька дійсно кльових файтів, на кшталт битви з Ундіне або та ж битва з Червоним драконом. Якщо говорити про недоліки, то найбільшим є повільний початок сюжету. Лише у другій половині серіал стає дійсно цікавим. Хоч знову ж таки перша половина є досить непоганою. Вона знайомить нас з персонажами, основною інформацією про світ і приготування монстрів. Підсумовуючи, підземелля смакоти дійсно дуже хороше аніме, яке окрім фішки з готування має дуже пропрацьований світ та захопливий сюжет, який по-справжньому розкривається лише у другій половині. На цьому все, ставте лайки і підписуйтесь. До зустрічі!